Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про клатчики, які є в продажі в нашому магазині. Є жіночі клатчики торгової марки Лучеріно і є фабричний Китай. Зараз вам все розповім. Дивіться, ось така сумочка. Ось така сумочка, вона така оригінальна, чорного кольору. Так, ось тут вона на магнітиках, на таких закльопочках. Ось тут замочок зверху, і всередині вона на одне відділення. З одного боку кишенька на замочку, і з іншого боку всередині кишенька ось така ось простенька. Якісна дуже підкладочка, це сумочка торгової марки Лучеріно. Ось тут застібається і ось так ось, ось так. Далі ось тут є ремінець такий на плече, він робиться більший і менший. Ось це він розтягнутий на повну довжину. Ось тут ще є дві дирочки, можна зробити його меншим, як ручкою, буде дуже стильно виглядати. З цієї сторони є ось такий ось гаманець малесенький. Сюди можна поставити, наприклад, пару купюр, або ключі, або ще щось таке маленьке, плоскеньке можна поставити, якусь записочку. Коштує ця сумочка 800 гривень, виготовлена вона з якісної екошкіри. Зараз скажу вам розміри. Ось так ось буду міряти, дивіться. Звідси від краю до краю понизу 31 см, висота 14 см. І глибина міряється ось так ось по цій 8,5 см. Ось така сумочка 800 гривень. Вона тримає форму, вона тверда, не м'яка. Далі такої ж марки і такого типу в нас є ось така сумочка. Ну, ручечка вона трошечки, як будете ходити, вона втягнеться, просто вона у нас стоїть на полці ось так ось. І тому вона має таку форму. Так, ця сумочка, тут що у нас? Так само магнітики, так само вона відкривається. Ось тут є ще в неї ремінь на плече. І є ось такі петелючки для того, щоб його закріплювати. Всередині в неї так один карманчик ось без замочка. Карманчика з замочком немає. Вона меншого розміру, і тут недоцільно багато карманчиків цих. Так, тепер коштує ця сумочка 700 гривень. Це колір називається тауп. Він такий є, от, ну, кава з молоком, світленький. Ось тут є на кожній сумочці торгової марки Лучеріно є ось такий їхній знак. Видавлено Лучеріно. Так, тепер вона має таку форму незвичайну. От понизу вона має 26 см, поверху має 20 см. Висота її 12 см, ось так я беру 12 см, і глибина сумочки 6 см. Така маленька сумочка, поставити собі телефончик, якийсь кошельочок, якісь серветочки. Ось така ось сумочка. Коштує 700 гривень. Далі є ось така сумочка цієї торгової марки. Мініатюрна, чорненька, коштує вона 900 гривень. Ось така ручечка в неї є. Ручечку можна робити більшу, можна меншу. Ну, ось така ось. Так, відкриваємо її. Вона, бачите, на таких закльопочках магнітних. Є ремінь на плече. На одне відділення ось таке. У відділенні карманчиків немає ніяких. Вона сама маленька, мініатюрна, карманчиків немає. Воно закривається ось так ось на замочок. І ось збоку є ще ось такий карманчик. Ось така сумочка. Дуже акуратненька і така мила-мила сумочка. Хочу вам сказати, що ось ці штучки, як вони називаються? Фурнітура тут металева, фурнітура металева, замочок ось цей ось пластиковий, але собачка металева в жовтому кольорі, колір золота. Ось так ось закривається. Тепер ось така сумочка маємо теж торгова. Ага, ще не поміряла вам ці. Не поміряла вам її. Значить, внизу вона 18 см і вверху 18 см. Висота її 15 см, ну 14, ось так, 14. І ось понизу ось так 5 см і ще карманчик. Ось така мініатюрна гарна сумочка, 900 гривень коштує. Далі ось така сумочка торгової марки Лучеріно. Вона носиться тільки на плече. Зараз ми її розглянемо. З цієї сторони ззаду в неї є така кишенька, теж металева фурнітура.
Так, відкриваємо. Тут дві закльопочки ми бачимо ось. І ось тут ось відкриваємо. Є ремінь на плече. І кишенька така, без замочка і на замочку. Ось така сумочка. Вона носиться тільки на плече. Коштує вона 850 гривень. Вона має колір такий коричневий, ну, як сказати, молочний шоколад. Ось такий колір, трошки світліше. 23 см, далі 16 см і глибина ось так ось 7 см. І в неї, бачите, є металеві ножки для того, щоб краще вона зберігалася. Ось така сумочка. Тепер маємо ще сумочки фабричний Китай. Ось такий чемоданчик. Чемоданчик, ось тут, ось бачите, так, це такий дизайн у нього. Ось такі ці штучки. І з цієї сторони. Кишеньок зверху немає. Акуратненький чемоданчик, фурнітура металева, срібло. Маємо ремінь на плече. Ремінь на плече і сумочка на одне відділення. На одне відділення. З цієї сторони кишенька на замочку, з цієї сторони дві маленькі кишеньки без замочка. Ось така ось сумочка. Зараз вона коштує 800 гривень. 800 гривень і має такі розміри. Ширина сумочки 26 см, висота 16 см і глибина 12 см. Взагалі міряється по дну, але ось тут ось по цьому 12 см. І бачимо теж ножки для кращого зберігання сумочки. 800 гривень коштує чемоданчик собі такий. І ось такий ще є чемоданчик теж. Це теж фабричний Китай, якісна екошкіра. Маємо, ви бачите, він на два відділення. Одне відділення більше, одне менше. Ось відкриваємо більше відділення. Тут ми маємо ремінь на плече. Маємо з однієї сторони ось таку ось кишеньку. Так, тепер відкриваємо друге відділення. Воно менше, як перше. І тут є кишенька на замочку. Ось. Якісна підкладочка, не порветься від першої ж зачіпки. Далі ось тут ось у нас є ззаду кишенька ще одна.
Ось така сумочка. Ось це лакована вставочка і така металева лейбочка. Так, значить, дивимося, 23 см, висота 15 см. І ця сумочка глибоченька така, 11 см глибина. І маємо ніжки для того, щоб краще вона зберігалася. Ось такі сумочки я вам сьогодні розповіла. Замовити їх можна за номером телефону 068 173 61 33. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на рахунок ФОП або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!